Набір карточок на чотири теми, різні продукти, різні речі та транспорт, тварини, природа, речі, деякі заняття, кольори та декілька сім'ї. Далі, як це працює? Беремо прилад, який буде озвучувати, що знаходиться на картці, як правильно вимовляти слово. Тут є кнопка на боковій панелі вімкнення. Тримаємо. Вона увімкнулась.
Hello, nice to meet you. Let's play now.
Перевертаємо. Наприклад, беремо а, карточку і просто вставляємо.
Snail,
Воно його озвучує. Щоб а, ще раз озвучило, потрібно нажати ліву кнопку.
snail,
І ще додатково є регулятор гучності.
snail, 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 snail.
Так, щоб інше слово, просто беремо, перевертаємо карточку.
Eagle,
Eagle. І так можна з будь-якою карткою.
jellyfish, father, mother.
Також в комплекті додатково йде шнур для зарядки.